Розкажемо сьогодні про нашого шайтана. Моторчик бензиновий, 6,5 лошадок. Із мотопомпи був куплений, беушний, не новий. З'єднаний він, показуй. З'єднаний він із КПП «Москвич», тільки укорочений до цього розміру. Стоїть резинова муфта жигульовська, щоб, ну, зловити суосну, щоб було все як положено. Коробка поставили для того, щоб підібрати обороти, бо щоб понизити обороти, сюди треба було таку балумбу вцепити здоровенну. Профіль Б. Ну, перша передача. Кажу так, як є. Зразу перша передача включена, бо включиш четверту, треба хорошого коня, щоб тягло це все діло. О, так. Тут, зараз покажемо, як у нас тут зроблено. Опа. Так, ще треба було зняти цю, звісно.
Та тут видно.
Проставочку. Зроблений шнек. Шнек зроблений з такої заготовки. Це було із сахарного заводу, точилися бурякові ножі напайкою. Думали, останеться, буде взагалі тут метал серйозний. Ну, при ділі того, як згинали виток, ця напайка пішла гулять в сторону. Сам 8,5 товщина оцього шнека. Посаджений на 42, якщо мені штангель не зміняє, 42 вал. Так, розстояння у нас між витками. Ну, старалися робити, щоб одинакове було розстояння, щоб виток заходив у виток. Ну і доволі непогано у нас вийшло. Розстояння у нас 74. Це таку у нас друсочку він рубає. Що довбалися? І з чим ви будете довбатися? Ось з цим ножом.
Зуб.
Да, зуб, щоб дорізав мелкі веточки. З цим ми, звісно, прогулялися чимало. Щоб дорізало, то заминає, то не дорізає. Коротше, чимало времени провели з цим. Всередині там посвіти, що ще є. А, чи ти світиш?
Все є.
О, що стоїть ось цього площадка, і зуб заходить ось, о, дорізає, ріже, ну блін, самі кінчики веток. Лопатка стоїть страховочна, можна так сказати, щоб. Бо по ній навіть, ну, не видно, щоб тут робило, бо по зубові то видно, що робило. Люди питали, чи тут стоїть редуктор в цьому місці. Тут не стоїть нічого. Сюдою сипеться донизу. Донизу сипляться гіляки. Редуктор у нас ось і пониження Поніження шківом. Так. Зробили цього шайтана, все попробували, запустили, рубає. Ну, впихаєш таку серйозну гілячку, восьмерочку, шестерочку. Ну, моторчик не витягував. Ну, ми, хлопці, такі, рішили забахати ще таку штуку. Ну і довольно воно класно вийшло. За ножа скажу. Ніж з перший стояв із селдеповської циркулярки, із двоєчки. Ріже, нема питань. Ну, є одна проблема. Ножа уводить в сторону, якщо положив либо косо гіляку, такого, да, либо косо положив гіляку, о, і ось бахало, місця видно, бахало ножа, бо його по дереві, по структурі дерева уводило. Ну, нам розумні люди підсказали: візьміть, хлопці, сошника із СЗшки, поставите, і буде вам щастя. Не буде вам щастя, <laughs> бо метал, хлопці, слабий. Як сверлилась циркулярка, тут на 12 у нас отверстия, сверлилась отверстия у пилці, ми влупили купу свердлів, поки не заточили, сверло по бідітове, по бетону, аж потім у нас пішло потихеньку скрипом дирки. А це за два прийома 5 і 12. І зразу дирка. Металу тут немає, його навіть ось видно, що загибає. Ця штука. Ну, зараз вам прокручу. Ця штука, оце сюди, скільки можете всунуть, скільки він рубає. Ну, він рубає, чесно говоря, і більше. Якщо взяти ось цього, тут у мене типа 8,8, але що рубає він більше через те, що ти сюди ложиш поліняку, і він постепенно в цьому місці починає її загризати, загризати, і ложить він її довольно, довольно хорошу. Корпус. Ну, з чого було, взяли. Це корпус із промвала Т-150. З подшипниками, з усім. Сюди посаджено на гарячу. Проточена, нарізана різьба, ступиця стоїть із Опеля, щоб прикручувати. Так що, така штука вийшла.
Поніження там.
Поніження це, блін, считать треба. Я не пам'ятаю. Ми тоді. Скільки тут у нас по зірках?
Тут 1 до 5.
Да, 1 до 5 у нас по зірках, а тут того
Там 1 до 3.
1 до 3, по-моєму. І коробка, я кажу, що стоїть перша передача. Якщо мотор ставить сильніший, буде й другою. Ну, він і цей буде, але що треба в здорові обороти давати, ну, це лишнє. Ну, оцей прицепчик. Питала людина, скільки бере бензину.
Коротше, цей бачок, я не знаю, скільки в ньому літрів. Ми його заправили до повного і погнали. Оцей бачок, Я не знаю.
По-моєму, 3 літри. 3, 3,5.
Оцей бачок на 4 прицепа. Ну, треба працювати у трьох. Бо якщо він, щоб його загрузити, треба робити у трьох. Двоє кришить, один лупить товсте, той забирає тонке і один підносить. Це ж щоб його загрузити, щоб він був загружений на повністю. Якщо самому, ну да, візьме більше. А так, бачок на 4 прицепа він бере. Так що не лінуватися, бо времени сюди треба, роботи, помилок. Але що, оця труба ось сюди. Оця ерунда, прийомна камера. Ми зробили спочатку, ось є форма, ми зробили здорову. Рішили, щоб було все чітко і було зроблено з тоншого металу. Я не знаю, який там зараз у нас стоїть. Це йде труба у нас. Така сама 5, сімерка. Оце ця сама труба у нас стояла тут внизу. Вона пополам обрізана. Поставили, товща не вигинає. А так геляку засовуєш і починає крутити, тут вигинати. Якщо будете робити оцю прийомну камеру дліншу, у вас геляки куща здорово брати не буде. Через те, що геляка впирається в прийомну камеру, а до шнека він не достає. І ви починаєте туди серйозно пхати і не йде. Подшипники обикновенні, китайські, так як у нас половину всього. Труба, да, видно. Труба пополам обрізана. Труба даже, чуєш, труба. А я сейчас мірну їм трубу. Якраз, чуєш? 155, 160, 160, 157.
Короче, 160 труба.
Да, 160 труба. І оце з неї пішла верхушка, сюди косинець доварено. Оця штука знімається, але що зараз відкручувати не буду. Ось два болта і на цих салазках ти пшк, сняв. Відкручувати не буду.
Ну і натяжку.
А, да. <laughs> Тоже хімічили, як зробити собі натяжку. Рамка зварена на цю всю шайтан машину. Прорізі на коробці кріплення. Мотор прикручений на плиту. На переходну плиту зразу до коробки. І собі натяжечка болтиками легенько, раз-раз, щоб ремішка підтягнути. І все. <clears throat> Ну, з цим, хто буде робити отако, теж треба погратись через те, що коробку треба повністю розбирати, проточувати, проточувати, робити. Планувалося робити маленьке, акуратне, щоб тако вдвох узяли, на прицепчик поставили, понесли. Не вийшло. <laughs> Вийшла шайтан машина крепка, здорова. Ну, роботу вона свою робить. Ось така то штука. А у нас немає такого товстого, щоб показати, є?
Нема.
Нема, ми його вже все спалили.
Нема. Там є, але воно не влізе туди. Там треба під бензопилку.
Да.
Ці флянець 160, да. 160 діаметр у нас млинця і внутрішній 51. І при тому, як ти їх будеш розгинати, виток на 42 трубу. 42 трубу, вал, а не трубу. Трубу. Це я трошки неправильно сказав, трубу, вал. Да, 42. І все. Так що на прицепі удобно. Зразу кидає, вилами скидав. Все.
В общем, не лінуйтесь.
Так, головне не лінуватися. І буде все добро.
Ну все. Слава Україні!
Героям.